Третя партія вирішального поєдинку Чернівецької жіночої волейбольної ліги, в якому ЧТІ КНТУ, знову вони у нас ліворуч на наших екранах, проти ЧНУ грає. І що тут <laughs> сперечається зараз, пішла Зоя Бордюжан з'ясовувати стосунки. Здається дівчатам, що не було, м'яч був в ауті, на думку дівчат, але арбітри вирішують, ну, показали, що м'яч був у майданчику, тому 1-0 на користь ЧНУ. На початку Зоя Бордюжан зі злості так <laughs> від душі підстрахувала. Ну, емоція. Ванда Гринько у нас на подачі. Комарова. І знову ж таки, ну ось це не схоже на Комарову і не та гра, яку треба показувати в такому поєдинку за перше місце у Чернівецькій жіночій волейбольній лізі. Скакун тут Зоя Бордюжан не пробачає такі подарунки, не упускає. Залишається Ванда Гринько на подачі. На майданчику також перший номер Юлія Куда. Восьмий Анна Бичкова. Ну і не вдається тут боролися до останнього. Може, можливо, цей епізод якось прокинув команду ЧНУ. Також на майданчику у нас сьомий номер Кароліна Шубаковська, другий номер. Ну і тут нема кому зіграти. Точніше, третій номер Зоя Бордюжан і 10-й Галина Черевайко. Восьмий номер з'являється на майданчику. Восьмий номер у нас. Два восьмих номери у нас на майданчику. <laughs> Так, у команді ЧТІ КНТУ. Цікаво. Юлія Куда відіграє і Бичкова все-таки що Оксану піднімає. І тут Куда, хоч і не без проблем, але все-таки взяла цей м'яч. І Скакун. І тут от Бордюжан атакує в сітку. 2-5. 2-5.
Нет, коварно. Надо было чуть-чуть выше.
Так. А ще один восьмий номер у нас Дар'я Сивка. Марія Скакун подала. Шибаковська. Скакун встигла підстрахувати. Тут Лілія Щербата вдало атакує і приносить третє очко команді ЧНУ. А За ЧНУ на майданчику п'ятий номер Марія Скрипун, 12-й Мар'яна Сенчук, сьомий Тетяна Комарова, дев'ятий Лілія Щербата, 16-й Ірина Черновцан і перший Тетяна Паламарчук, яка зараз ось пасує і Бучкова приймає, все спокійно. І Шибаковська знову надійно відіграє. І майданчик м'яч влучає. 6-3. 6-3. Трішечки прокинулося дівчата з ЧНУ. Початок партії був майже як в першій партії, бо 0-7 дійшло було в першій партії. Дуже крайне вдалий був початок дебюту. Тепер ось теж в третій партії невдало пішли дівчата з ЧНУ. Але трішки підтягнулося, це 3-6, це теж дуже неприємний рахунок. Кароліна Шибаковська на подачі. Волос Черновцан приймає цей м'яч. І в майданчику м'яч 4-6. 4-6 на подачі відправляється Мар'яна Сенчук. 12 номер Мар'яна Сенчук. А у нас ми говорили про те, що браво команді Янківці, яка пробилася до топ-4 вищої аматорської ліги України. Але крім цього у нас є аут м'яч. Так само браво і ветеранам, так?
Да, ветераны волейбола Буковины во главе с Гуйваном Анатолий Феофанович приняли участие 22 по сегодняшнего дня вместе Ужгород.
Ветерани Анатолій Феофанович.
Они приняли участие в международный турнир, где принимают команды из Румынии и команды из Чехии. 5 чоловічих команд и 4 жінок. И они возвращаются, только позвонили, большая радость, большие довольны, счастливые, оставили очень хорошее впечатление о себе, о команде и возвращаются с кубком.
Ну, зарахуємо його і Анатолію Феофановичу, і Галичині, представницькій Галичині, яка підтримала цю поїздку, так?
Да. Да, да, золотые слова, да. Да. Он играющий тренер, да.
І не вдається дістати, навіть не намагалася, тому що вище полетів м'яч, і Тетяна Паламарчук не мала шансів його дістати. Заміна, не перша поява сьогодні. Кристина Дубенюк у нас з'явилася на майданчику, 18 номер. Завзята волейболістка, яка, можливо, і от Пішла подача у Зої Бандюжан. Пішла подача і не справляється з прийомом поки що суперників ЧНУ. 9-5, відрив збільшується і там на задньому плані команда ОДЮСШ. Не знаю, за кого більше болівають. Напевно, за ЧПІ КНТУ все-таки рідніша, напевно, команда ЧПІ КНТУ, тому що більшість вихованок обласної спортшколи все туди вступають найкращі волейболісти частіше. Хоча бачимо, що Анна Белецька, очевидно, забралася в ЧНУ, так? Нічого. Вона грає за університет зараз. Кароліна Шибаковська знову надійно. Голос і
Да, Волос интересно.
заблокували її на свою половину майданчика, тобто, ну, близькі не було <laughs> до успіху, але все-таки трішки далеко від сітки виявився блок.
Да.
Подача в аут, і тут Дар'я Сивка невдало подала. Ще одна заміна у складі. Перша поява Аліси.
Аліса Маринович.
Аліса Блажук. Представниця.
Сестричка грала в КНТУ.
Так.
Мама ведущий волейболист Чернівецького ветеранов.
Мама взагалі, да, ще коли грали серед жінок, то вона ще там, як кажуть, жару давалася.
Да.
Кристина Вдовенюк все-таки перекинула. І тут Куда має можливість і реалізовує.
О, как отличница студентка Буда так умышленно, грамотно перекинула мяч на пустой мяч. Хочется от имени всех болельщиков волейбола Буковины похвалить дирекцию института за то, что команда их приняла участие в универсиаде в Луцке, в студенческой универсиаду в Луцке, де вони дуже приємно привезли дуже багато залікових очок для нашого краю.
Студентській лізі, так?
И они там заняли друге місце після команда Волыни, которая одна из лучших команд у нас на Украине.
Професійно. Так. Залишається Антоніна Волос на подачі. І тут ось Анна Ніколайчук рятує цей м'яч буквально. І тут знову Куда. Свисток арбітра був. Дмитро тут свиснув під нами.
Да, другий суддя, молодий студент Чернівецького національного університету своєї команди очолив переход в центральний ліги.
Все по-чесному.
Все по-чесному, да.
Ну, тут один з останніх шансів в
Да.
Маша.
Зачепитися. Марія Скакун, так? Тому що якщо відпустити ще трішки, воно і так дуже багато. 8-13 це відрив дуже великий, комфортний. Анна Белецька на подачі. Ух ти!
На, на. Ти дивися, Поліна.
<laughs> Шибаковська, яка чий хлопець Максим Дем'янчук грає за Буковину, але я пам'ятаю, що Шибаковська виступала в жіночому турнірі з футболу, жіночого футболу. Десь університет організовував його, і Шибаковська там брала участь у складі ЧТІ КНТУ, так що ось бачите, що ці навички теж знадобилися. Цікавий дуже м'яч вона прийняла, і зараз майданчик, м'яч. Можливо, це якось вплине психологічно позитивно на настрій КНТУ. Такі виграні м'ячі, вони теж несуть дуже важливу, психологічно мають важливу роль. Бичкова піднімає, Аліса Блажук і тут Черновцан на Ніколайчук, Анна Ніколайчук, Шибаковська буде атакувати. Аут. Надія Шибаковська. 11-13, 11-13. Чи не зарано заспокоїлися дівчата з ЧТІ КНТУ?
РГ, чуття у нього є.
Могли трішки десь розслабухи, кажуть, піймати, тому що
Да.
відривалися. Я думаю, що вони вже десь подумки вже наливають шампанське, кажуть, переможне. До речі, Іван Устинюк підтримав ці змагання теж. Іван Устинюк, який, ну, там частіше встановлює, наприклад, якісь призи, там буває на волейбольній лізі, там призи для кращих гравців, того разу він допоміг з солодкими подарунками для всіх команд. Тобто будуть солодкі презенти від Івана Істинюка, за що ми йому дякуємо. Ні. Ну, дякуємо. Ні, це стосується того, що ми дістали м'яч. Кристина Давинюк там відповідну спробу робила добійку цього м'яча. Юлія Куда на подачі. Юлія Куда, яка дуже багато очок постійно принесла ЧТІ КНТУ. І з подачі і атаці. А Ірина Черновцан, ми вже це не говоримо, але дівчина теж цікава, дуже вона має трішечки школи італійської. Свого часу батьки були в Італії, як і багато хто у нас там, на жаль, на заробітках. Так ось Ірина Черновцан потренувалася трішки в Італії. Має, можна сказати, представниця італійської школи волейболу. Сивка тут Черновцан і Ніколайчук, Шибаковська. І, що там показує? Таке враження було, що обидві там <laughs> сітки торкнулися, але очевидно, що швидше це зробила, напевно, представниця ЧНУ, я так розумію.
Пока все.
Тому свисток був на користь команди ЧПІ КНТУ. Подача в аут. Юлія Куда принесла достатньо очок на своїй подачі. І зараз за рахунку 12-16 на подачу відправилася Анна Ніколайчук. Восьмий номер. Анна Ніколайчук. Майданчик. Тут проспали <laughs> відверто Зоя Бердужан і Кароліна Шибаковська. Один з рідкісних моментів, епізодів, коли Шибаковська не приймає. Ну, тобто вона, як правило, все відіграє, ну, майже там 100% майже результативність її гри взагалі. А тут ну, просто не відреагувало, очевидно, що з Зоєю одна на одну сподівалася, і зараз знову між ними якесь непорозуміння. І Сірка лягає за цим м'ячем, але м'яч йде за межі майданчика від Сірки. 14-16, і якісь там теоретичні шанси з'являються у ЧНУ. Ніколайчук. І не вдається зараз
Алиса Маринович.
Мар'яна Климчук. І відправляється на подачу у нас Аліса. А якщо за протоколом, все-таки Аліса Блажук.
А, Боже.
Це ви згадуєте, очевидно, що дівоче прізвище мами.
Да.
Здобуває ще одне очко ЧНУ. 15-17, з відривом мінус 2 продовжують рухатися до кінця третьої партії. Якщо ЧПІ виграє цю партію, то звісно, що відсвяткує перемогу в прем'єрній Чернівецькій вже жіночій волейбольній лізі. Марія Сухун на подачі. Це означає, що на передній лінії немає Масі. Бордюжан, і не було сенсу вже бігти Белецький, навіть не намагалася вона. Кароліна Шибаковська на подачі. І все йде до того, що буде прогнозоване 3-0. Жартували там болівальники, що приймаються ставки на 3-0. З найменшим коефіцієнтом, тому що Тут Тетяна Комарова нарешті зіграла в своєму стилі. Муряльки. Кірку зробила на вільне місце. Мар'яна Сенчук не вдається прийняти цей м'яч Юлії Куда. 17-18 до мінус одного очка скоротили відставання представниці ЧНУ. Мар'яна Сенчук залишається на подачі. Роздивляється Мар'яна, куди подати. Шибаковський. Ну, Шибаковський тут надійний прийом. Антоніна Волос. Антоніна Волос була в...
А я Николай.
Ось яку подачу виконала зараз Мар'яна Сенчук. І виводить вперед.
Она игру 3-0.
Виводить вперед. Мар'яна Сенчук залишається у нас на подачі. Шибаковська приймає. Тут Тетяна Комарова мала шанс принести ще одне очко. Дуже прикро, що не змогли добити цей м'яч, тому що були всі шанси десь, ну, не знаю, там, всю партію вирвати.
19-19.
Але могло бути 20-18, це було б значно краще для ЧНУ.
Да.
В цій ситуації Комарова Капітан і Комарова з другої лінії. Тут все спокійно. Юлія Куда піднімає цей м'яч. Тут Ніколайчук постаралася і Дар'я Сивка, помилка при передачі і 20-19 рахунок. Кристина Вдовенюк. Кристина Вдовенюк на подачі. 18 номер команди ЧНУ. За рахунку 20 аут подає. Дуже прикро, дуже прикро. Такі хвилини важливо надійно грати. Надійно грати. Тут Дар'я Сивка на подачі, там якраз за спиною Батюки. Сергій Батюк, легенда журналістики, і його син Юлія Куда, помилка при передачі. 21-20, Тетяна Комарова на подачі. 20-19 на користь ЧНУ. Так, Ванда повернула. Ні, не Ванда, це Черевайко, 20 номер. Тетяна Комарова подає на Антоніну Волос. Волос зараз в атаці буде. І заблокувала зараз, заблокувала Марія Шахук і Анна Ніколайчук. Заблокували Антоніну Волос. На подачі залишається Тетяна Комарова.
Сьомий номер команди ЧНУ. Знову на голос. Тут є можливість Комарова. Ніколайчук і Стебаковська. Тут Юлія Куда. Є можливість. Майданчик м'яч влучає. Майданчик влучає. 23-20, шановні друзі. Починає попахувати продовженням фіналу.
Да, Горбаченко Ванда.
Ванда Гринько, п'ятий номер, розігруючий, основний розігруючий команди Четвірки НТУ.
Да.
Комарова і помилка при передачі.
Опа, и ошибка.
Сетбол для ЧНУ. Сетбол це,
А мы говорили 0-3, 0-3.
ну, ще невідомо. Тобто
Интрига тепер починається зараз.
Зоя Бордюжан, Черевайко.
Есть.
Тут є можливість зараз Миколайчук і пробивають 25-20, рахунок стає 1-2 на користь Четвірки НТУ, але продовження слідує.